У хлопців. І говорили, у нас був концерт, і читали дуже багато віршів, і щось таке, монологи якісь грали. Такий театралізований був концерт. І щось із хлопців тоді захотіла сказати дуже правильне, тому що вони сиділи і лікарі, і хворі, і я сказала: хлопчики мої рідні, золоті мої дорогі, ви повернетесь з війни, з фронту, з передової, з роботи важкої військової, і ви будете кращими за нас. Набагато, незрівнянно кращими за кожного з нас, хто не воював. Тому що ви знаєте, як складати в труну руки, ноги, голови окремі своїх побратимів. Ви знаєте, що таке паралізуючий страх. Ви знаєте, що таке перебороти цей страх. Ви стільки знаєте, чого ми не знаємо. І коли ви повернетесь, будьте мудрішими, будьте добрішими до нас, бо ми гірші. Так буває, коли війна. І коли спільнота свідома, милосердна, терпляча приймає воїнів, вона повинна знати, кого, хто приходить. Воно потребує уваги, ніжності і піклування значно більше, ніж новонароджене немовля.